Меліса сьогодні, щоб ви розуміли, прийшла в Республіку.
На шопінг.
На шопінг, наконец-то, да, рада. Купив тато їй таке айс латте. Як вона його п'є, не знаю. Ну, взагалі, ну, дуже несмачно.
Мені
Холодна кава дуже несмачна.
Не шарю.
По що прийшла в Республіку?
По джинси, по топіка і по курточку.
По топіка?
І по кіко.
По срібко. Ми прийшли взагалі по курточку. Але вона хоче таку чехоточну. Це типа колись я в дитинстві в такій ходила, отака укорочена. Мех такий просто жорстко задрипаний. Є красиві міха, а вона хоче жорстко задрипаний. Кажу: "Боже, це ж не гарно". Вона: "Мама, воно модне". Ну це ужас якийсь. І отако, знаєте, що тільки пупі цицьки прикриває. Ми з татом проти возмущаємось, тому що, ну, в такому холодно буде.
Поплач.
Зимою. Каже, поплач. Чули? Чули, як дитина нам гарно говорить. Може, її в інтернат здати? Ой, нарешті. Тато пішов забирати наше замовлення, зараз поїмо, ням-ням. А ти в інтернат.